Починати?
Так.
Мене звати Аня, я приїхала з Києва, і по закінченню курсу я би хотіла поділитися своїми враженнями. Мені дуже близький підхід Олени, мені дуже близька її подача, тому що я відчуваю, що знання, якими ділиться Олена, вони об'єктивні. Тобто дуже приємно, що запитуючи про якісь деталі анатомічні чи стосовно біомеханіки, можна почути об'єктивну відповідь, почути, чому робиться так в одній школі, так в іншій школі, і для себе зрозуміти, чому ці принципи різні, і вже відштовхуючись від того, яка стоїть задача, ти можеш обрати, що тобі потрібно. Я акцентую на цьому, тому що це велика рідкість. Кожна школа просто перетягує на себе ковдру, і потім дуже важко побачити об'єктивну картинку. От за це я безмежно вдячна Олені за чітку подачу інформації стосовно біомеханіки, анатомії і розуміння того, як в цілому працює тіло.
Угу.